Якщо ти, ми з тобою зайдемо, скажімо, на сайт телемарафону або на профільні військові канали і подивимось сюжети, то усі сюжети про військо – це про героїв, про люд... надлюдей, які роблять надзусилля. Вони вдвох тримають посадку проти там взводу. Е, е, людина, яка три дні під вогнем виповзала з поранена з позицій, яка...
Звитяжні історії був.
Да, звитяжні історії.
Угу, угу, угу.
І людина, яка їх дивиться, вона не може співставити маленького себе, маленького себе з тими а, Ахіллесами, Гераклами, а, матеріали, про яких вона бачить а, на екрані. І вона каже, ну да, я не народжена для війни. Ось ця людина народжена, а де я? Насправді, дев'ян... армійське життя в піхотному підрозділі на дев'яносто відсотків складається з рутини.
Угу.
І лише на десять відсотків складається з надзусиль. І в армії а, є безліч спеціальностей, де потрібні руки і мізки, мізки та руки.